Рубрика "Неймовірно, але факт". Суд відмінив штраф 25,5 тисяч гривень, який ТЦК виписали чоловікові за те, що він не оновив свої дані і не вказав, що він одружився, має дітей та змінив місце роботи. Вітаю вас, шановні друзі. В кінці травня поліцаї привезли до ТЦК чоловіка, і потім, як виявилося, він з 2009 року не оновлював свої військові облікові дані. За це ТЦК йому впаяли штраф 25,5 тисяч гривень. Ну, це вже звучить абсурдно і смішно, тому що як може шарашкина контора ТЦК, яка абсолютно не є ніяким державним органом, виписувати якісь штрафи? Ну, але така от вона зараз держава Україна. Але суд відмінив цей штраф 25,5 тисяч гривень, пояснюючи це тим, що у ТЦКшників є можливість і є доступ до інших ресурсів, з яких вони могли б дізнатися інформацію про цього чоловіка. А я нагадаю, що в Україні існує така собі база «Оберіг», в яку зливається інформація про всіх чоловіків, військовозобов'язаних з усіх абсолютно відомств. Із медичної системи, із банківської, із прикордонної, із податкової, абсолютно з усіх систем. Тому таке поняття, як захист персональних даних, в Україні більше не існує. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.